Фізико-математичний факультет ДДПУ відзначив свій 70-річний ювілей. Цей факультет базовий, а відтак один із найстаріших.
Цілий день у нас проходять заходи, які присвячені 70-річчю і присвячені ювілею. Але о 10-й годині ранку ми розпочали цей ювілей з міжнародної математичної конференції теорії наближення функцій та їх розв'язання. На цю конференцію приїхало дуже багато вчених, послідовників Олександра Івановича Степанця із різних куточків не тільки України, а й всього світу. Це Китай, Казахстан, Турція, Киргизстан, Україна, Польща. Тобто дуже, дуже велике представництво.
За 70 років роботи фізико-математичний факультет здобув чимало нагород і відзнак, але найбільше здобуття – випускники. Серед них відомі науковці, політики, заслужені вчителі. Загалом більше 6 тисяч випускників за роки роботи.
Цей факультет особливо близький мені, тому що я є випускником цього факультету 96-го року. От. Але в мене таке враження, що майже все життя в мене пройшло на цьому факультеті, бо я сюди прийшов, почав ще ходити, коли навчався в школі, так, для ознайомлення. Потім, коли навчався в спеціалізованому фізико-математичному класі, всі викладачі у мене були з цього факультету. Потім 5 років навчання в самому факультеті, аспірантура, ну і так далі. Зараз я на цьому факультеті викладаю, і там рідні стіна, рідні обличчя, рідні колеги. Це дуже близький мені факультет.
На святі згадували історію факультету, його викладачів і студентів. Звичайно, згадали Арона Яковича Вольперт, першого керівника цього відділення, учня всесвітньо відомого вченого Андрія Колмогорова. В 1946 році відділення об'єднувало спеціалістів з математики і фізики. Зараз на факультеті працюють 7 докторів наук.
Все кандидаты по меньшей мере. Профессоров всем, значит, всем профессоров у нас, значит, ну, это вот как бы, ну, основные лидеры, основные, значит, вот, науковцы, значит, вот на факультете. То есть Чуйко Сергей Михайлович, там, значит, он тоже Станислав Олегович Чайченко, Николай Кузьмич, значит, вот, Нечволод, <laughs> Виктор Алексеевич Надточий. Ну, они как бы, значит, вот, задают, значит, вот, темп, ритм, значит, вот, работы факультета.
Фізматовці вітали зі святом і вручали відзнаки. Найкращих викладачів і співробітників нагородили почесними грамотами і подяками від Міністерства освіти і науки, від обласної адміністрації, Департаменту освіти, а також Слов'янської міської ради.
Я завжди з такою боязню відносилася до фізики, до математики, тому що це мені здавалося, що це надзвичайні люди, надзвичайні науки, які, якщо не маєш таланту, то вивчити, напевно ж, неможливо. Треба мати десь там глибоко в душі любов до фізики, до математики. А у ваших студентів Бо у вас їх багато студентів, значить, є.
Не дивлячись на всі відзнаки і наукові досягнення, фізико-математичний факультет має за основну мету підготовку вчителів математики та фізики для загальноосвітніх шкіл. В цьому напрямку планують працювати і надалі.